Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних канапок. За смаком вони дещо схожі на піцу, але готуються легко та швидко. Список інгредієнтів, необхідних для їх приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Усі інгредієнти нарізаємо невеликими шматочками. У окремій ємності з'єднуємо копчене або відварене м'ясо, квашений огірок, червоний перець, кукурудзу. Також можна додати й інший улюблений вами інгредієнт. І обов'язково натертий сир. Рекомендую використовувати такі сорти сиру, що гарно плавляться. Після цього заправляємо усі інгредієнти майонезом, додаємо французький соус з гірчицею та розмішуємо усе до однорідності. В результаті у нас виходить такий красивий, апетитний, контрастний салат. Його можна подати на стіл як окрему страву, або ж наповнити ним тарталетки, чи змастити канапки, відправити в духовку на декілька хвилин та смакувати гарячими бутербродами. Вони дуже гарно смакують як доповнення до перших страв. Ефектно виглядають на святковому столі, а головне, легко та швидко готуються. Якщо їх розігрівати в мікрохвильовці, вони будуть м'які. Приготовлені в духовці канапки, навпаки, мають приємну хрустку шкоринку та соковиту начинку. Смакують як в гарячому, так і в холодному вигляді. Тож готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.